Як вберегти накопичені цінності, коли кримінальна ситуація в Україні бажає бути кращою? Ховати вдома або нести в банк. Цим способом українці вже не довіряють.
В какой-то момент я обнаружила, что не могу найти свои ценности.
Чи може звичайний сейф, куплений в магазині, вберегти цінності від крадіжки?
Є сейфи двостінні, посередині якого знаходиться спеціальний вогнестійкий, зламостійкий або вогнезламостійкий наповнювач.
Як обрати сейф та скільки вони коштують? Документи, печатка та гроші – ці речі киянка Тетяна вже кілька років поспіль зберігає в сейфі на роботі. Жінка працює начальником відділу з корпоративного продажу приватної фірми і щодня має справу з цінними паперами.
В наше неспокойное время, конечно же, любые ценности, которые находятся в кабинете, дома и так далее, конечно же, лучше хранить в сейфе. Ну, я считаю, что это дополнительный рубеж, и если вдруг кто-то решит завладеть <laughs> чужим имуществом, ну, для него это будет, конечно же, дополнительный рубеж, и сложнее будет добраться до ценности.
Ба більше, Тетяна придбала сейф і у власну квартиру. З етичних причин ми не стали показувати саму оселю та місце розташування сейфу. А от причину його встановлення в оселі Тетяна приховувати не стала. Одного разу жінка не знайшла вдома відкладені гроші. Підозрює після візиту гостей.
Естественно, хранила их там в местах, которые очень-очень недоступны для многих, как мне казалось. Но в какой-то момент я обнаружила, что не могу найти свои ценности, и после этого приняла решение в том числе купить сейф домой.
При виборі сейфу найперше треба визначитися, що саме там буде зберігатися – гроші, папери або зброя. Від цього залежить об'єм самої конструкції.
Є сейфи одностінні з однією стінкою металу. Також є сейфи двостінні, посередині якого знаходиться спеціальний вогнестійкий, зламостійкий або вогнезламостійкий наповнювач.
А ще чималу увагу треба приділити замку, яким буде оснащений сейф. Вони бувають звичайні, з ключем, а також електронні та механічні кодові. І кожен має бути сертифікованим. На надійність сейфу впливає його ціна.
Сейф приблизно має коштувати двадцять відсотків від суми або вартості того вмісту, яке в ньому зберігається. Тобто, якщо в сейфі зберігається, наприклад, десять тисяч гривень, то купувати сейф за п'ятсот гривень абсолютно немає ніякої користі від нього.
Невеликий якісний сейф, в тому числі і вогнестійкий, в Україні можна придбати за півтори-дві тисячі гривень. Більшого розміру будуть коштувати чотири-п'ять тисяч, а от за великі сейфи доведеться сплатити щонайменше вісім тисяч гривень.